Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 931 доба широкомасштабної війни. У ніч на 11 вересня росіяни атакували Україну, використовуючи різні типи ракет та безпілотників. Силами ППО було збито 20 ударних БПЛА. На Нікопольщині вночі внаслідок обстрілу 45-річний чоловік отримав осколкові поранення. У місті пошкоджені 4 багатоквартирні будинки та двоповерхівка, лінія електропередач та будівля ліцею. У Чернігівській області армія РФ вдарила з артилерії по лікарні у Семенівці. Також сьогодні вдень росіяни вчергове атакували Костянтинівку, в результаті чого загинули троє людей, ще п'ятеро поранено. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.